Це, це для себе. Це я не міліціонер.
Цей визвав підмогу і сказав, в чорному він був одітий з папкою, тьотя стояла, він до нього почала там говорити, що я не встав.
Це не міліціонер, це самооборона. Він мене в неділю оскорбляв.
І сказав, ти
Це місцева
Ну то, то є
що не...
самооборона.
різниця, міліціонер і самооборона.
Це, ну я вам не казала, що це міліціонер, це самооборона.
А, щас, щас, щас вияснимо.
А як назвався?
Він ніяк, вони зразу тикають отаку в лице своїх караці.
Він не... Да. І сказав до неї, виходь, ти що, каже, не поняла?
Скажіть, як воно називається?
Якщо це дільничний, то ми будемо розбиратися, розумієте?
Не, дільничний, який визвав, дільничний, який визвав у чорному він, я його можу
То хто конкретно сказав це жіночку?
А, дільничний визов самооборонівця?
узнати. Да, він не осамо, він сказав, що підмогу з міліції.
Ага.
Він так сказав.
Хто образив жіночку? Міліціонер чи хто?
Той, що прийшов з папкою в чорному, ну вони обоє без міліцейської форми, вони звичайні, отакі
Ото, що представлявся.
Ну зараз тут є всі дільничні.
як ви.
Покажіть, будь ласка, мені того дільничного.
Та це не дільниця, це той капюшоні.
Того у, в чорному, цей,
Я тобі гарантію даю.
Оце в капюшоні, оце він
тако в капюшоні.
Да, да.
всіх обзиває і алкоголіками, і що ви...
І він сказав, вставай, каже, брак общення, вон звідси.
А ну, можна того в капюшоні, товариш міліціонер?
Хто він такий взагалі, оцей в капюшоні?
Як його?
Давайте його позовемо, хай люди
Він у
Він тут велике ЦБ чи
подивляться на нього.
чорному такому вдіт, і такий він.
що?
Давайте хай подивимося на нього, чи це він.
То давайте подивимося.
Вони що, не узнають його? А можна його пригласити сюди?
Геть та жінка, каже, якби та жінка, він її, він,
Він пішов в кабінет пояснення давати.
А, на мене, да?
е...
На вас, так.
Да, добре. А на, а на людей. То може людей попросити, щоб
вообще,
А як...
заявами засипали вас?
Хай люди напишуть самі.
Да, як... І напишемо, звісно, як він наче в мене...
То напишіть, ми розглянемо.
В мене є цілий ряд свідків з одної і з другої.
Куди, куди можна писати заяву?
А воно то там, де підучилище там.
Ну.
Там є кабінет участкового. Йдіть там і пишіть.
Вони не беруть там заяв.
Ну,
Беруть заяву, як це не беруть?
Ну, що ви
не...
Ідіть на... Ну йдіть, зараз від вас відберуть заяву.
розказуєте?
Чого ж це не
А зараз, бо ви сказали, та й беруть, а так вони не беруть.
беруть?
Ні, на мене заяву то візьмуть.
А на вас,
Участковий беруть від всіх заяву.
Да, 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 на мене заяву візьмуть.
да, бо ви... А як я прийшла,
Ми
ні, не
звернулася, ніхто
хочемо,
такий був, не
не...
ми хочемо соціальний ринок.
такий. Він був вищий,
Правильно.
Хочемо соціальний ринок.
соціальний ринок, якийсь для таких малоімущих, щоб...
І от ми вже ходили до е, цей, в Білий дом сюди ходили, до, перед Новим роком.
Да.
Нам пообіцяли, до сих пор не зробили це.
Бачите, я вам скажу одне.
Нас ганяють.
А.
Чого ви не женете палатку Цибрія?
Подождіть. Подождіть, подождіть.
Чому ви не ганяєте її?
Да, та не, не будуть вони ганяти її.
Як як не робіть вид, що ви не знаєте, що Цибрій торгує під коло аптеки там
Послухайте, послухайте.
Я не знаю.
Да, да, да.
старої, там яблуками торгує.
Да, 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 да.
Як ви не знаєте, ви ж і заставили їх на ступеньки
На тищика в А Т Б.
Якщо, якщо яблуками, то там дозвіл є.
постав, стати.
Да.
А, то в мене теж дозвіл є. В мене теж справка є, що я сама вирощую, чого я не можу цей самити.
То покажіть, будь ласка. То покажіть, будь ласка, справку. Покажіть, будь ласка.
Хорошо, я вам вівторок принесу, чи в неділю принесу
Хорошо?
Неділю давайте, знаєте що?
довідку. Я вам принесу в неділю довідку, бо я не брала сьогодні.
Давайте ми е, прийдемо, дивіться. Е,
Я вже одну взяла,
Що треба
подождіть.
мені самооборона порвала її.
зробити для цього?
Якщо у вас будуть то у вас питання
Подождіть, товариші, я вам скажу одне. Послухайте, можна я щось скажу?
Це, це ось від самооборони.
Ну, можна щось скажу? Дивіться, давайте в неділю в дев'ять годин, ми там, де Котовського було, в дев'ять годин ми соберемося всі. Прийдемо з документами, з, е, з, цими, з юристами і пояснимо вашу позицію. Так що дев'ять часов в неділю ми там будемо.
Якесь теж ж має бути трошки для людей.
Да. Я, ну бачите, заяву на мене, то, що я вас захищаю, то беруть, що я там порушив, а ваші не беруть.
Я прийшла заяву написати, що мене оскорбляли прилюдно.
Це понятно, да.
То ніхто не взяв.
Да.
А ще тільки що п'яний з цим, оце що в картузі був.
Ідемо, я від вас зараз відберу заяву.
А він
Да, да.
Чого він?
п'яний, він і в
Він, він не
Да.
неділю був п'яний. У нього такий перегар
трезвий, він не трезвий.
Оце, оцей низенький, да?
був, що це... Ні, оцей високий в ка- був
Не який він не за цей високий.
Люда, піди мене візьми портфель, ми зараз позаписуємо людей фамілії.
капюшон. Він, він без капюшону, він без капюшону не ходить.
Люд, в мене в багажнику лежить.
Ідемо, я заяву від вас.
Ні, зараз ми позаписуємо людей всі фамілії, телефони, я тут, хто тут захоче. І ми зайдемо всі, тоді будемо тут.
Зайдете потім в дільничний пункт і від вас відберуть заяву.
А можна я теж заяву напишу?
Можна? Звісно. Будь-який громадянин України має право звернутися з заявою.
Ну він не, не може так теж так, не можна зовсім якось все рівно. Життя таке жорстоке і, і блін, немає ні роботи, ні нічого.
Ну чому в Києві можна торгувати, в Одесі можна, в Вінниці, везде
Та даже, ну хай даже не берем
Подожди, подожди, от
можна.
там цей,
ти кричиш
Де
зробіть якось
тут.
можна?
тут.
Ми просили, ми говорили, ну не можна зібрати людей, щоб піти до...
Все.
до...
От коли я вам даю, дивіться, я вам, уважаємо, неділю в дев'ять годин ми соберемося, перепишемо всі фамілії, все. І соберемося і вирішимо це питання раз і навсігда.
Давайте заяву напишемо. У мене ось ось зараз при мені навіть бумага є.
Та зараз підуть пор...
Я хотів написати заяву. Тільки мені сказали написати до, до депутата.
Зараз ми перепишемо всі фамілії, я вам дам листочок, ви свої переп... я через півчаса приїду і заберу все.
Я вчора заходив до Яценка сюди. А, вони сказали, напиши заяву.
Ми візьмемо Семена Семенченка, привеземо сюди, все рішимо. Нашого народного депутата і командира батальйону Донбас, і будемо розбиратися тут.
О, оце саме лучше. Оце саме лучше.
І з правим сектором, з усім. І приїдемо і розберемося, хто тут ходить, алкоголіки якісь.
Да. І хто це запрещає оце тут? Хай теж прийде сюди.
Виписані курочки двадцять шосте березня.
Ходить з рота. Ну що це? Скажи, от
двадцять шостого березня
Березня
як вас по батькові?
а коли ж та організація?
корочка, що ж це, коли ж така організація?
Віктор Анатолійович, подождіть, Віктор Анатолійович, дивіться, от він стоїть цей по благоустрою, цей чиновник. З нього несе з рота, пере... я не п'ю, не курю, я так чую добре, перегар несе.
А він з носом красним, синім стоїть на...
І, і...
Я не керую ними, розумієте?
Ну тоді ви ж з ними ходите, ну як?
То хто ж ними керує?
У мене дільничні всі тверезі.
А він що ходить з вами?
А, ні, так він...
То ми до дільничних нічого нема. Вони хлопці ходять сторонами, а вони отаку, ця самоборона бере цього дільничного пхає, роби щось.
Ну то, то на що ви мені розказуєте?
Я ж йому, от, це, там, відчули, скільки я йому казав, не дихай на мене, ну прям з рота воняє горілкою.
Він не п'є.
Да, не п'є, дивиться.
Він не п'є, він зробив мене алкоголічкою.
Прямо чуть, чуть лице мене не обгоріло, як він говорить до мене. То може на нього составимо акт, що він п'яний?
Пишіть заяву. Хочете писати, пишіть заяву.
Хочу.
І що це за організація?
А, а чо?
Ну що, тоді пішли туди в цю, пішли туди до дільничого, зараз напишемо все.
Получається п'ять...
Пішли.
Ви теж підете, так? Да?
Йдемо.
Пішли. Хай воно подивиться, ми там.
Валя, пішли. Чоловік торгує, пішли.
Да, пішли зараз заяву понаписуємо всі. Хай засипемо, хай знають.
Куди там йти?
Айда, пішли.
Куди, куди?
За мною пішли, за мною.
Щас я як активіст.
Пішли за мною. Хто там хоче заяви писати на них? Пішли. До, до дільничого.